Нове, безпечне та комфортне укриття в Прилуцькій спеціальній школі. Для того, щоб комунальний заклад працював в очній формі, виникла потреба в реставрації підвалу, аби діти перебували в безпеці під час повітряних тривог, говорить начальник управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації Юрій Музика.
Є умова для того, щоб заклад освіти працював в очному форматі, то має бути обов'язково належним чином облаштовано укриття, щоб під час повітряної тривоги, якщо діти навчаються чи е, перебувають, чи ну, ночують, то вони під час повітряної тривоги вони обов'язково мають е, спуститися в укриття. Це заходи безпеки, які визначені нормативно-правовими актами і, е, в першу чергу, це безпека дітей.
В Прилуцькій спеціальній школі навчається сімдесят сім особливих діток. Єдина проблема, через яку учні не могли навчатись стаціонарно – це підвал, який потребував ремонту.
Ми хотіли, щоб наші діти навчалися стаціонарно, тому що це дуже важливо для дітей такої категорії перебувати у закладі. Тоді ми можемо надавати їм більший ряд послуг і краще готувати їх до життя.
Допомогу Прилуцькій спеціальній школі надав благодійний фонд «Право на захист». В рамках проєкту, здійснивши моніторинговий візит, було виконано ремонт в укритті зі створенням комфортних місць перебування. Представники фонду під час візиту до нового сховища були приємно вражені результатом спільної роботи. Окрім ремонту та облаштування укриття, також зробили заміну покриття підлоги в їдальні. Разом з цим комунальний заклад отримав дизельний генератор та обладнання до його підключення – газонокосарку, пилососи, обігрівачі та меблі.
Ми реалізуємо свою діяльність на території всієї Чернігівської області, проте в рамках проєкту АВО International ми надали допомогу Прилуцькому району. А саме ми здійснили ремонт в комунальному закладі Прилуцька спеціальна школа, зробили ремонт укриття, а також здійснили заміну підлоги в їдальні. Окрім того, в рамках цих проєктів ми надали гуманітарну допомогу закладам соціальної сфери. Це і офісна техніка, і генератори, і біотуалети, меблі.
Дякуючи праву на захист, тут облаштовано було чудове укриття. Воно повністю задовольняє потреби цього навчального закладу, і світло, і тепло, і витяжка, і, як то кажуть, меблі. То на сьогоднішній день цей заклад має право працювати повноцінно і надавати освітні послуги для наших діточок.
Даний проєкт реалізувався завдяки сприянню Прилуцької районної військової адміністрації, адже саме вони знайшли спонсора для закладу. Як говорить Володимир Чернов, проблема з укриттям в спеціальній школі була значною. Тож завдяки допомозі донорів на сьогодні в комунальному закладі створені всі необхідні умови для безпеки та комфорту діток.
Виникла необхідність шукати на спонсорів. Тому Була проведена там розмова з організацією «Право на захист», і черговий раз хотілося б їм подякувати, тому що все, що ми бачимо, це з нуля. Взагалі тут ніяких умов не було. Вони створили, тим самим дали можливість отримувати гарні, безпечні, в першу чергу, умови на навчальний, вести навчальний процес для наших діточок.